Я ходжу по магазинах, готую їжу, забираю дітей зі школи, допомагаю їм з домашнім завданням і розповідаю їм казки. Я відчуваю себе такою розгубленою і повністю виснаженою. Я просто знаю, що цього завжди буде недостатньо, і я не знаю, що робити.
Коли ми абсолютно самотні, робимо все самі та беремо всю відповідальність на себе, тоді дуже легко забути про дбати про себе. Ось кілька порад, подивіться, що підходить саме вам. Наприклад, як добре, що я приготувала їжу, як добре, що я прогулялась, як добре, що я була поряд з моєю дитиною, коли була їй потрібна. Скажіть дітям, що вам потрібно зробити невелику перерву і випити чашечку чаю. Це добре. Зробіть те, що ви любите робити щодня, наприклад, послухайте музику, потренуйтесь, прогуляйтесь, прочитайте, продрімайте або зателефонуйте другу. Пам'ятайте, що те, що ви робите, щоб піклуватись про себе, дає вам силу піклуватись про ваших дітей.